Я цю перемогу присвячую нашим хлопцям, які змагаються за наше життя, за наше, щоб ми існували. Слава Україні!
Суперкубок з настільного тенісу. Аматори позмагалися за звання кращого шістнадцятого грудня. Турнір став підсумковим у сезоні. Попереднього разу ці змагання проводили лише для восьми найкращих гравців громади за рейтингом. Зараз вирішили запросити всіх учасників, які залучені до цього виду спорту. Зумовлено це меншою кількістю змагань та спортсменів, зауважили в спорткомітеті.
Змагання вдалися, люди награлися сьогодні. Ми провели його по кро- по колової системі, якраз всі з усіма переграли до трьох перемог, тому ми грали з десятої години до півтретьої. Суперкубок серед гравців вищої ліги, серед гравців першої ліги, серед ветеранів. Так війна почалась, у нас спорт е, переформатувався, і хтось без роботи, хтось е, там раз в три дня ходить на роботу, хтось е, там навчання зараз призупинене онлайн іде. Тому люди або на місці, або хтось е, там нові у нас люди, є переселенці, у нас сьогодні з Луганська, Донецька грали люди. Е, тому вони шукають собі такий активний відпочинок. Тобто футбол підеш грати, там, ну це бігати треба, не готовий, там попадаєш під когось, вони починають тебе там, куди побіг, що не вийшов, там садять його, ругають, це нікому не потрібно. А тут вийшов, ну не виходить. Поставили з тим, в кого такий же рівень, і вони там між собою грають.
Наймолодший учасник турніру – Олег Рєпін, йому вісімнадцять років. Він займається настільним тенісом трохи більше року, перейшов з футболу. За рік рівень хлопця значно підвищився, розповіли нам організатори.
Я вирішив взяти участь взагалі у змаганнях, тому що я е, хочу ну, практики, перш за все. Звичайно ж, я не, при, не претендую на якусь перемогу. Це все для того, щоб навчитися грати і практикуватися у грі. Е, Змагання проходять супер, <laughs> всі добрі, всі поважають один одного, це головне.
В результаті баталій, які тривали понад чотири години, визначилися чемпіони та призери. У вищій лізі третє місце посів Сергій Ємішлі, друге – Микола Струбицький, а переміг Володимир Печерний. У першій лізі бронзу здобув Максим Тимошенко, срібло – Євген Паламарчук, а переможцем став Вадим Сваричевський.
С детства с- с- играю во дворе, как говорится. Начали проводити змагання, та й поучаствовали, та й е, случайно виграв. Постійно треба тренуватися раз або два рази в неділю.
Цього вистачає?
Вот. Ну, для мене, так. Да. Я більше вес ганяю, чим, чим е, ну, і набираєш навиків.
Скажіть, такий складний час, як вдається відволікатися, можливо, чи це допомагає війна?
Дуже тяжко дається відвлікатися. Все, все, голова там.
Суперкубок з настільного тенісу в Южному започаткували минулого року. Наступними змаганнями з цього виду спорту стане чемпіонат міста.